Я кажу: синок, ну чому? Ну чому? Не давай тут, тут же також багато роботи. Ти тут потрібен, він здоровий, такий високий, накачаний спортсмен, здоровий хлопець. Він: мама, якщо вони сюди прийдуть за русню, то буде дуже погано.
Людмила Максимович, мати загиблого військовослужбовця Миколи Максимовича, згадує, як син їй повідомив, що піде воювати. Бетмен був бойовим медиком першого інженерно-саперного взводу 3-ї окремої штурмової бригади. Мати розповідає, на рахунку сина сотні бойових виходів, небезпечних операцій і врятованих життів.
Британську школу пройшов медика. І я навіть не знаю, коли він навчився їздити на скорій допомозі. По полях збирав військових, багато людей спас, багато в Дніпро перевіз. Захищав і Запоріжжя, і Луганську, і Донецьку, і Харківську.
Чоловік загинув на Луганщині 14 серпня 2024 року.
Хлопці, третя штурмова, вийшли в запальний бій. І дуже багато, дуже багато наших полегло. І він пішов із хлопцями. Там тільки посадка була така, що вони могли трошки захищатись. Але це нічого не спасло, йому простріляли дві ноги повністю. Він сам собі накладував турнікети, і хлопці допомагали. На жаль, коли він усіх прийшло через 4 години, броньова техніка тільки підійшла через 4 години. І коли він усіх туди постягував і сам, і тут стався прильот. І повністю згоріли вони там, тут кісточки, тут дві кісточки залишив.
Факт загибелі Миколи Максимовича змогли офіційно підтвердити лише зараз.
Бюрократична наша система дуже довго били ДНК, бо й там нічого було. Ворог його не переміг. Але смерть забрала.
Покой, Господи, душу полеглого воїна Твого.
Брат Миколи Володимир розповів, що той завжди прагнув до війська.
Коли почалась в 2014 році війна, то не міг бути осторонь. В 2015 році спільно з 13-м батальйоном Чернігівським вони відправилися на зачистки після того, як наші звільняли території. Вже в 17-му році доєднався до 95-ї окремої десантної штурмової бригади. Там 3 роки, на 3 роки підписав контракт.
У 2020 році, коли сформувалась в нашому регіоні служба судової охорони, Микола долучився до лав нашої служби. Він працював в Чернігівському районному суді. На посаді командира відділення був підпорядкований йому відповідний особовий склад. Прекрасний співробітник, відданий справі.
Чесний, порядний, колектив його завжди шанував.
Микола Максимович був почесним донором Чернігова, розповідає його брат. Отримав нагрудний знак «Золотий хрест» від тодішнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Микола не мав дітей, проте, за словами матері, дуже мріяв про це. Поховали військовослужбовця у Новому Білоусі на родинному кладовищі. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.